Сьогодні в мене буде дегустація. Вчора на закупах побачила такий цікавий напій. Вирішила взяти декілька пляшечок на магазин, але ж треба самому спробувати, перш ніж продавати, правда? Е, пише, що це продукт Таїланду, і в складі ось ці зерна — це е, насіння базиліку. Зараз подивимося, що це таке. Я вирішила спробувати смаком манго, але є і апельсин, полуниця, і ананас. Запах такий приємний, не концентрований, не чути такими ароматизаторами яркими. О, воно таке густеньке. <laughs> М. Знаєте, воно нагадує оці такі желейки, які на вікні ще не встигли застигнути. Баба завжди з вишні робила. Ото був смак. Коштує така смакота шістдесят п'ять гривень за цю пляшечку. Отаке. Ви напишіть в коментарях, чи куштували таке і чи готові заплатити таку суму за даний напій.